Вітаю вас на каналі Кулінарна родзинка. Сьогодні ми будемо готувати екзотичний, екзотичне варення, яке називається екзотика літа. Так я його назвала. Подивіться, якого бурякового кольору це варення. Дуже красивого, такого насиченого кольору. Для того, щоб не втомлювати вас, я вам розповім, як я його готувала. Взяла отакі чотири яблучка, порізала на шматочки. Можна брати білий налив, можна брати розовий налив, ще добріше буде. Взяла отаких десять грушок, теж порізала на квадратики. дев'ять штук отакої аличі красивої. Гляньте, яка вона красива. Вона трішечки не дозріла. І дев'ять штук аличі жовтої, трішечки меншої. Але показати я не можу через те, що вона закінчилася вже. Сюди ж додала отаку йошту. Йошта – це схрещений крижовник із чорною смородиною. Отакі великі ягоди. І трішки додала іще й чорної смородини, буквально пів стаканчика. А йошти додала два стакани. І так вийшло два стакани йошти, десять груш, чотири яблука, дев'ять штук червоної аличі і дев'ять штук жовтої аличі. Яблука, груші, аличу я порізала на квадратики. Ці ягодки вкинула цілими. І проварила без цукру. Без цукру проварила двадцять хвилин. Сюди все вкинула, додала стакан води і варила на маленькому вогні. Зразу на середньому, а потім зменшила. Після того, як двадцять хвилин таке варення проварилося, я додаю два стакани цукру. Ви додаєте стільки цукру, скільки ви забажаєте, два стакани, півтора, два з половиною, але не більше. Тобто можна його спробувати.
Додали цукор і тепер не відходимо майже від плити, щоб цукор не пристав, варення не пригоріло. І отаке варення екзотичне. Екзотики додає алича, а груша, вона солодка. І кислинка аличі, і солод груші роблять це варення по смаку практично ідеальним. І отака кислинка трішечки екзотики додає саме кислинка аличі. Кислинку додає трішечки і йошта. Можливо, не всі знають, що таке йошта. Наприклад, моя сестра говорить про те, що я й не чула такої ягоди, але на базарі вона коштує досить таки дешево. Можна її купити навіть дешевше, ніж крижовник чи чорна смородина. І зварити отаке дуже, дуже смачне варення. Повірте, коли ви будете зимою відкривати варення, то ви оце варення братимете першим. І на смак воно буде просто неперевершене. Я вже закривала таке варення, і воно розліталося просто блискавично. І двадцять хвилин так помішуючи, звичайно, ми його доварюємо до готовності. Груша, яблука стануть просто прозорими. Коли так подивимося, вони стають прозорими, звареними. Вже варення готове. І можна спробувати на цукор. Якщо вам цукор подобається з такою кислинкою, то додавати не треба. Якщо ж трішечки кислувате, додамо цукру. Мені здається, що можна цукру додати ще пів стакана. З цієї кількості вийде, я думаю, три півлітрових баночки.
Подивіться на оце варення. Часточки яблук і груш прямо світяться. Йошта із смородиною желірується. І отака багата палітра кольорів і багато таке варення получається. двадцять хвилин минуло, і ми його розливаємо в баночки простерилізовані. Отаке красиве варення у нас вийшло. Прикриваємо баночку кришечкою і закриваємо. Якщо таке варення вам сподобалося, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.